Команда «Кристал». Наш девіз: ким би в житті ти не став, завжди будь чистим, як кристал.
Команда «Кристал» задніх не пасе, каже її капітан Іда Таранцева. Поки конкуренти відпочивають, вони готуються до змагань. Налаштування таке.
Всіх порвать, як тузик.
Поруч суперники, команда з не менш промовистою назвою.
Ми команда «Вищий клас», перемога буде в нас.
Говорять, удар готові тримати.
Не боїмось змагання, не боїмось, навіть не боїмося.
Не боїмося.
Да, ми накинемо.
Як і брати участь у всіх естафетах.
Мы тут самые молодежные, за семьдесят, за восемьдесят лет.
Всі за, ми не скажемо, скільки за.
Це змагання для людей срібного віку, говорить директор Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Андрій Сегеда.
Сьогодні всього приймає участь тридцять шість осіб, шість команд. Вони будуть змагатися в різних дисциплінах і якби по фіналу отримують призи і кашу.
Команди рушають до майданчиків один за одним, крокують
Стій! Направо!
та коротко представляються.
Команда «Сміливі».
Марина Росанова – головна суддя змагань. Говорить, сьогодні будуть і оцінки, і штрафні.
У загальнокомандний залік будуть надходити результати команди, яка здобуде найменшу суму балів за зайняті місця.
Увага! Приготуватись.
Вони долають смугу перешкод, вправляються з м'ячем. Чим швидше проходять естафети. У перерві ковток води, жива музика. І знову змагання. Є тут і свої вболівальники. У цієї групи підтримки фаворит свій.
Команда ось у нас Коля Харченко, п'ятий номер, це фаворит. Ну, я з захопленням дивлюся на оцих лебідочок, стараються, бігають, намагаються бути першими. Ну, це азарт, ну просто молодці.
А після змагань ще й танцюють. Переможцями стала команда «Блискучі».
Восторг, восторг, радость така.
Саме це – подарувати людям поважного віку хороший настрій хотіли організатори, говорить Андрій Сегеда.
Щоб вони відчували, що вони приймають активну участь у житті і міста, і нашого терцентру.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.